Привіт! У сьогоднішньому відеоуроці я покажу, як за допомогою Adobe After Effects створити подібний ефект, тобто анімація зображення ось так по колу. Передовсім створімо нову композицію, сполучення клавіш Ctrl-N. Я зроблю цю композицію завширшки 500 пікселів і заввишки 400. Тривалість буде у мене 10 секунд. Натискаю ОК. Передовсім я додам суцільний шар. Для цього я скористаюсь сполученням клавіш Ctrl-Y. Хай буде білим. Тепер з панелі Project, тобто проект, я перетягую ось такий логотип. Трохи його коригую. Ось так. Тепер пишу текст. Як вже стало традицією, пишу maque.org.ua. Тепер натискаю на шар з текстом. Ось цей. Йду до інструмента Ellipse і, затиснувши клавішу Shift, малюю ось таке коло. Ось так. Тепер, використовуючи клавіші ліворуч-праворуч, ось так вирівнюю. Переходжу до інструмента розміщення і роблю так, щоб двічі ось тут клацаю, збігався з нашим логотипом. Ось так. Ось приблизно отако. Натискаю Enter. Тепер йду до шару з нашим текстом, тобто до ось цього. Розгортаємо. Розгортаємо тут опцію Текст і опцію Path Options, тобто опції доріжки. І у опції Path доріжка вибираємо маска 1. Тобто маска 1 – це те коло, яке ми намалювали за допомогою інструмента Ellipse. Отже, тепер текст розташований на, власне, у цьому колі. Тепер Йдемо трохи вниз, ось таким чином. Дивимось на опцію First Margin, тобто перший берег. І ось тут, якщо ми змінимо параметр, то бачимо, що можна ось так пересувати по нашому колу. Отже, повернімо на 0. Тепер натискаємо на ось цю іконку з годинником. Таким чином ми вказуємо, що ось цей кадр, тобто перший, буде ключовим, і звідси починається анімація. Потім перетягуємо наш повзунок до останнього кадру. І тут змінюємо значення ось таким чином. Як бачите, коли я змінюю ось так, то наш напис пересувається по колу. Отже, я буду так змінювати, поки наш напис не опиниться на тому самому місці. Ось так. Трохи збільшимо. Так. Ось так. І ось так. Отже, на початку було ось так. І в кінці ось так. Ну, власне, отже, тепер, якщо ми натискаємо попередній перегляд, то тепер бачимо ось таку анімацію. Отже, по колу йде наша анімація. Ось так. На сьогодні все. Хай щастить!